Наш проект – накриття та меблі для зеленого класу, для комфортного перебування та захисту від дощу та снігу.
Всім хай! Ходи! Покажу нашу зелену хвилю. Пу! А ось це наша алея сакур. Її посадили випускники дві тисячі двадцятого року. Зараз вона виглядає ось так. А вже зовсім скоро вона буде виглядати ось так.
А тепер за мною. Ходи! Ну ти йдеш? Ходи! А це наша бузкова алея. І зовсім скоро вона розквітне і дасть нам ось таку весняну атмосферу.
Ходи. Ну ти йдеш? Ходи, ходи. Це наша ігрова зона, де насправді дуже багато дітей. Ви що, нам не вірите? Ось доказ.
Відпочивати в одному місці? О, що за крінж? Може, ще щось? Ходи, покажу, де ми катаємось.
А тут ходити не треба, можна просто почилити.
Ой! Ну що, ходи! Покажем тобі головного героя нашого проєкту. Ходи, ходи, давай! Ходи! Угу. Ідеш чи не йдеш? Ходи! От бачите, сонце світить, дітям зовсім не прикольно.
І тому не дуже прикольно, кажу вам, як учениця цієї школи. А восени і взимку меблі класу псуються від снігу та дощу.
А тут же проводяться батьківські збори та педради.
Зустрічі з громадою Загребелля.
Зустрічі з цікавими гостями.
Тренінги та практичні заняття.
Уроки та виховні години.
Зустрічі з нашими друзями, військовими.
Літній табір.
Місце цікавих відкриттів.
На виготовлених власноруч меблях.
Улюблене місце для фотосесій.
У саду, посадженому власними руками.
Місце активностей та відпочинку.
Наш проект «Накриття та меблі» для зеленого класу, для комфортного перебування та захисту від дощу та снігу.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе, розвеселимо.